На 17% менше хворих на ковід, ніж минулого року в аналогічний період. Такі дані зафіксували у Хмельницькій інфекційній лікарні. Навіть попри зменшення захворюваності, як кажуть медики, хвороба нікуди не зникла.
По області за минулий тиждень то захворіло на коронавірусну хворобу 279 осіб, 93 людини з них було госпіталізовано. У нас в лікарні зараз, в нашому закладі зараз знаходиться 22 пацієнти з коронавірусною хворобою.
Як зазначають медики, найкращою профілактикою COVID-19 та його тяжких наслідків залишається вакцинація та дотримання протиепідемічних заходів.
В Україні щеплення від коронавірусної хвороби продовжується. Люди вже отримували вакцинальний комплекс, це два щеплення, потім була впроваджена перша бустерна доза, зараз друга бустерна доза. І другу бустерну дозу особливо рекомендується пацієнтам старшого віку із наявністю інших супутніх захворювань. Також в Україні, якщо раніше щепили дітей від коронавірусної інфекції з 12 років, то вже дозволено щеплення дітей з 5-річного віку.
Попри рекордно малу кількість випадків інфікування ковідом, побільшало пацієнтів, хворих на грип, зазначають у медзакладі. Здебільшого реєструють тип А. Аби не захворіти, лікарі радять стежити за температурним режимом на вулиці та відповідно одягатися. А в разі, якщо відчуваєте погіршення самопочуття, слід залишитися вдома та звернутися до фахівця. Аліна Жулкевська, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».